14 січня церква святкує свято Обрізання Господа нашого Ісуса Христа. Саме цього дня маленького дитятко Христа нарекли Ісусом. Також цього дня церква відзначає пам'ять подвижника грецького монашества, одного із перших отців церкви святого Василія Великого. І у відкритій розмові із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького, що у Львові, ми говоритимемо про ці два свята. Христос рождається!
Славімо Його!
Відомо, що цього дня Христа нарекли Ісусом. Так? Тобто цікаво є, в чому полягав обряд обрізання і чому конче так було необхідно це здійснити, власне, з Ісусом.
Свято обрізання Господа нашого Ісуса Христа є досить пізнім святом в традиції нашої церкви. Воно швидше зародилося в Західній церкві, яка більше тяжіла до історизації свят. Такий процес почав відбуватися більше-менше з V століття. Люди почали задумуватися над історичними передумовами життя Ісуса Христа і так далі. Тобто, коли відбулося, що, як воно послідовно там відбувалося і так далі. Це своєрідний такий відхід від богословського святкування. Початково в Західній церкві свято обрізання Господа нашого Ісуса Христа завершувало різдвяну октаву. Тобто 8 днів святкування Різдва Господнього завершувалося святом обрізання. Але якщо говорити про старозавітні основи цього свята, то згідно із законом хлопчиків, які народжувалися, на восьмий день треба було принести до храму і зробити над ними обряд обрізання. Цей обряд походить із дуже давньої історії єврейського народу. Практично він є наслідком союзу Авраама з Богом. То кожен, хто належить чи хотів би належати до традиції єврейського народу, він мав би обрізатися і таким чином принести себе повністю в жертву Богові.
При обрізанні дитини їй давалося також ім'я, тому це свято інколи називають також іменуванням Господа нашого Ісуса Христа. Тоді вперше говорили про те офіційно, як буде називатися дитина. В Візантійській церкві це свято з'явилося не швидше 8-9 століття, бо в Візантійській церкві святкування різдвяні вони тривали практично 40 днів, аж до стрітення свята. Тобто було намагання прирівняти свято Різдва до свята Пасхи і таким чином розтягнути це святкування. Як і в Західній церкві, причиною цього впровадження цього свята став процес такої історизації свят, більше зосередження на історичних етапах життя Ісуса Христа, ніж на якихось богословських аспектах. Якщо дивитися на богослов'я цього свята, яке розкривається в наших літургійних текстах, там в основному є протиставлення такого собі парадоксу закону і благодаті, якщо можна так сказати. Тобто Христос, який є законодавцем, який є творцем закону, і в тому числі старозавітнього закону, приноситься в храм для того, щоб цей закон сповнити. Той, який не потребує підпорядкування закону, йому підпорядковується. Тобто владика стає рабом, той, який встановлює закони, підкоряється також цим законом. З одного боку, це свято говорить про те, що в святі обрізання чи в святі найменування Христа закон повністю сповнюється, оскільки Господь сам сповняє закон. В іншому також йдеться про перехід цього закону на якийсь новий етап, на етап благодаті, на етап чогось більшого, що є просто сповнення закону.
Цього дня церква також вшановує пам'ять батька грецького чернецтва, одного із перших отців церкви, святого Василія Великого. Цей святий походив із відомої родини і був один із 10 дітей в сім'ї. І ця сім'я прославилася тим, що 5 дітей стали святими. Отже, ким був святий Василій за свого земного життя?
Святий Василій Великий народився більше-менше, точної дати ми не знаємо, але більше-менше в 330 році, чи близько 330 року, в родині юриста і оратора. Його родина була, і це також вказує на те, чому Василій Великий і його брати, і сестра Макарина були такими ревними християнами. Його родина тягне свою історію від мученицької родини. Тобто дідусь і бабуся святого Василія Великого загинули при переслідуваннях християн за імператора Діоклетіяна. Батько святого Василія Великого, як я вже сказав, був юристом і оратором, і тому він, як заможна людина, віддав святого Василія на навчання. І святий Василій Великий початково починав свою кар'єру як юрист. І це також можна побачити в його писаннях. Тобто його писання такі дуже солідні, юридично підковані, якщо можна так сказати. Тобто, коли він висловлюється, він прагне до точності в своїх писаннях. Але, повернувшись назад в Каппадокію після навчання і якийсь час пропрацювавши юристом, святий Василій Великий не без допомоги сестри Макрини, яка тоді вже була монахинею і пізніше стала ігуменою в монастирі, почав прагнути трохи аскетичного життя. Він починає зосереджуватися на пості, він починає глибше досліджувати Святе Письмо, він їде в таку собі подорож духовну, якщо можна так сказати, прощу по монастирях, відвідує різноманітні спільноти і так далі. І в кінці кінців переконується до монашого життя чи щось подібного до того. Часи Василія Великого також є часами дуже такої інтенсивної боротьби православних із аріанами. І одна із причин, чому святий Василій Великий також погодився стати єпископом і захищати православну віру, була та, що він, як юрист, відчував себе відповідальним за Христове вчення, за правду, якщо можна так сказати. Він стояв на основах відстоювання істини, відстоювання правди. І ставши єпископом, він дуже ревним був єпископом, він заохочував інших людей, серед них свого друга Григорія Великого, Назіанського, стати єпископом і відстоювати ці позиції. Він дуже добре утвердив Каппадокійську митрополію як православну митрополію, якщо можна так сказати, настановляючи різноманітних єпископів. І тому в традиції церкви і в літургійних текстах він передовсім прославляється як Такий свого роду ідеальний єпископ, який своїм навчанням захистив православну віру і так далі. Святий Василій Великий належить до так званих каппадокійських отців, які долучилися передовсім до того, щоб сформувати християнську філософську і богословську термінологію IV століття. Різниці між поняттями природа і особа і так далі. Тобто вони над цим працювали дуже багато і в певних випадках досить радикальними були в стосунку щодо традиції. Зокрема, святий Василій Великий вважається таким своєрідним реформатором богослужбової традиції. За його іменем називається одна з центральних євхаристійних літургій, якою користується не лише Візантійська церква, але і багато інших церков, є Вірменська церква, Ефіопська церква, та практично кожна східна церква має якийсь варіант літургії святого Василія Великого як одної зі своїх центральних літургій. Богослов'я святого Василія Великого є наскрізно біблійним богослов'ям. Якщо дивитися на його літургію, вона практично зіткана із цитат Святого Письма, які він дуже творчо сполучив, створивши одну з найдосконаліших таких найцінніших версій євхаристійної молитви.
Ви зачепили тему літургії святого Василія Великого. Відомо, що в нашій церковній традиції існує три літургії: святого Івана Золотоустого, традиційна літургія, так, святого Якова і святого Василія Великого. І, власне, ця літургія святого Василія, вона служиться в певні дні року. Отже, чим вона відрізняється від звичайної літургії і в які дні вона служиться?
Літургія святого Василія Великого була початково центральною літургією Константинопольської церкви. Але приблизно в X-XII столітті відбувається зміна своєрідна, її заміняє більш лаконічніша літургія святого Йоанна Золотоустого. Початково літургію Василія Великого звершували в неділі і дні Великих свят. І це видно до сьогодні в часі Великого посту, в неділі Великого посту звершують літургію святого Василія Великого. В інші дні, там в суботи, наприклад, Великого посту, або в якісь свята, які є в часі Великого посту, звершують Йоанна Золотоустого. Але неділі там ще зарезервовані за літургію Василія Великого. Ну, Якби заміна однієї літургії іншою – це є просто перемога лаконічнішого варіанту над більш подовженим варіантом. Літургія святого Василія Великого є за своїм уставом практично ідентична до літургії Йоанна Золотоустого. Тобто різниць дуже великих немає, хіба в тих випадках, коли вона поєднується із вечірнею. Але відрізняються молитви цієї літургії, як я вже сказав, передовсім молитви, які приписують святому Василію Великому, відрізняються від молитов Йоанна Золотоустого, літургії Йоанна Золотоустого, тим, що вони більш біблійно обґрунтовані, тобто вони практично зіткані із цитат Святого Письма, і вони набагато розлогіші, аніж тексти святого Йоанна Золотоустого Євхаристійні. В цьому, правдоподібно, найбільша різниця між ними є. Звичайно, якщо вникати в деталі, можна дуже довго говорити про саме цю літургію.
Цікавим є те, що 14 січня, як поглянемо на календар, бачимо, що Україна святкує Старий Новий рік. Як ставитися нам до ще одного Нового року в нашому календарі?
Ну, це взагалі є питання календарів, це не питання церковної традиції або щось подібного до того. Тому що як в випадку 1 січня, як Нового року, так в випадку 14 січня, як так званого Старого Нового року, йдеться не про літургійний рік, і не йдеться про церковний рік, йдеться про світський початок Нового року. Оскільки сьогодні, як і віки перед тим, церква свій календар літургійний починає з 1 вересня, ну, яке сьогодні є 14 вересня, бо також все зісунуте є. Тут нічого насправді складного немає. 14 січня сьогоднішнє за юліанським календарем це 1 січня, і 1 січня це Новий рік, державний Новий рік, якщо можна так сказати, світський Новий рік. Нічого спільного із церковною традицією воно не має. Тут просто треба дочекатися того дня, коли ми синхронізуємо два види світських календарів, які в нас функціонують в літургійній сфері. Це григоріанський і юліанський календар. Як я вже сказав, вони із церковною традицією нічого спільного не мають.
А які є богослуження цього свята?
Богослужіння Свято обрізання і Василія Великого, і святого Василія Великого є богослужіннями Господського свята. Тобто є в переддень вечірня з литією, є утрення, є літургія святого Василія Великого. Це хіба єдина така різниця від господських інших свят, окрім Пасхи, звичайно, що святкується літургія святого Василія Великого, а не Йоанна Золотоустого. Також тому, що це День святого Василія Великого, не в першу чергу з огляду на свято обрізання.
Святий Василій Великий відомий тим, що уклав певні такі постулати монашества в своїх гоміліях. Гадаю, напевно, він їх прилаштовував до обставин тодішнього життя. На вашу думку, чи повинно монашество прилаштовуватися до сучасності і міняти якісь свої певні аспекти?
Святий Василій Великий як основоположник монашества, чи я не знаю, як це можна сказати, такого кіновійного монашества, є дуже цікавим під тим оглядом, що він починав своє життя духовне як монах, а завершив як єпископ, розумієте? Тобто відійшов потім від монашества свого роду. Але його аскетичні твори не можна сказати, що він писав для тодішнього контексту чи для сучасного контексту, щось таке. Якщо ви подивитеся на його писання, ви побачите, що вони біблійні просто. Там він не писав з огляду на ситуацію. Святий Василій Великий писав правила монашого життя з огляду на Євангеліє. А Євангеліє, воно незмінне. Воно актуальне, та як в часи, коли його писали чотири євангелисти, так і сьогодні, в 21 столітті, Євангеліє є незмінне. Існує поняття таке простої істини, яка в Євангелії проповідується, і святий Василій Великий цю просту істину, яка в Євангелії проповідується, пристосував для монашого життя, для того, як ти, як християнин, тобто, або краще сказати, як модель досконалого християнина, можеш сповняти Євангеліє. Він просто вибирав цитати із Євангелія, давав до них короткі коментарі і говорив: ось так, йдучи, спасешся. І дуже, дуже рекомендованими завжди були правила святого Василія Великого монаші для заснування різноманітних інших спільнот. Зокрема, наприклад, один з найпоширеніших в Західній церкві чинів і найдревніших бенедиктинці, Святий Бенедикт завжди заохочував монахів, які слідували його уставу, читати устав святого Василія Великого як своєрідний такий дороговказ духовний. Вони і сьогодні актуальні. І не лише для монашества, тобто для кожного, хто хоче вести <clears throat> аскетичний спосіб життя, ці тексти є абсолютно актуальні, як просто підсумок євангельського образу аскези, покаяння, молитви.
Це була відкрита розмова із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького, що у Львові. І ми говорили про свято обрізання Господа нашого Ісуса Христа і про життя і подвижництво святого Василія Великого.